Вже сьогодні польське видання TVN24 вийшло з матеріалом, що дрон, що літав над урядовими будівлями Польщі, керували громадяни України та Білорусі. Повідомляється, що затримано 21-річного громадянина України та 17-річну громадянку Білорусі. В цьому контексті, пані Катерино, як ви це розслідуєте? Як прикрий інцидент чи загострення ситуації?
Це загострення ситуації. На жаль, антиукраїнські настрої в Польщі лише посилюються. Я бачила соціологію, що 34% поляків звинувачують Україну в атаці дронів, от яка була кілька днів тому. Тобто частина, що ми не збили вчасно і спеціально направили дрони на Польщу. Частина вважає такі ультраправі, що це Зеленський особисто координував цю спецоперацію. Російська пропаганда в Польщі дуже активна і дуже потужна, як ми бачимо. І зараз ситуація, що українка керувала дроном над урядовою будівлею, лише це підсилить, на жаль. І насправді це для нас погано. Але я вважаю, що перш за все поляки мають розуміти та пам'ятати, що є причиною, чого все почалося. Так? А почалося з того, що Росія почала повномасштабну війну проти України. І згадати, як у 22-му році у Польщі була паніка, тому що вони щиро думали, що вони будуть наступними, якщо б росіяни захопили Київ і далі би пішли на Львів. І тому зараз ми маємо і на дипломатичному рівні, і на рівні суспільства взаємодіяти і пояснювати, що так дійсно і серед українців можуть бути люди, які не розуміють цю ситуацію, можуть бути люди завербовані Росією, як і серед представників абсолютно інших національностей. Але причиною є саме агресія Росії.